Їй два. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах.
Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх.
Їй шість.
Не плач, моя мамусю, я вже доросла, іду у перший клас, портфелик, зошити і швидко повернуся.
Все швидше й швидше рухається час. Їй чотирнадцять. Світ насправді інший, і мама знає.
Знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші.
А час летить, а час уже несе. Їй майже двадцять. Не змінилась наче. Освіта, мрії, менше й менше спить, весілля, фото.
Мама знову плаче.
І все в її житті завбільшки змить. Вже двадцять три. Комусь телефонує.
У мене народився, мамо, син. Я плачу й плачу, скільки сліз тих, чуєш? Він цілий світ, і на цілий світ один.
Сьогодні тридцять. Втомлена й красива, у неї діти, все кудись летить. Цілує ранки.
І не повіриш, диво, все заживає, мамо, майже не болить.
Їй п'ятдесят. Вона сьогодні в мами.
Бо не побачити її найбільший страх. І тільки мама вміє колосками, і цілий світ лише в її очах.